Вітаю! Сьогодні ви пройдете практику, яка допоможе вам повернути і зцілити найголовнішу частинку вашої душі. Ту частинку душі, яка відповідає за цікавість, відкритість, довіру, пошук призначення і порив до дій. Ця частинка – це ваша внутрішня дитина. Саме наша внутрішня дитина приховує безліч бажань. Бажання творити, любити, хотіти. І це допомагає нам краще зрозуміти себе, зрозуміти свої істинні бажання. На жаль, у багатьох внутрішня дитина травмована, або контакт з нею взагалі відсутній, бо ми залишаємо цю частинку душі в дитячих травмах, в образах, на батьків, братів, сестер. Залишаємо в різних шкільних ситуаціях, де нас не зрозуміли, не прийняли. І зараз ми проведемо медитацію для повернення цієї частинки душі і прийняття своєї внутрішньої дитини. Дану практику можна проводити сидячи, можна лежачи. Ноги, руки не переплітаємо, щоб енергія текла рівно і по всьому тілу.
Закриваємо свої очки і розслабляємось. Робимо повільний вдих і повільний видих. Ще раз повільний вдих і повільний видих. Дихаємо повільно і приводимо в розслаблений стан все своє тіло. Проговоріть зараз намір на цю практику. Я, назвіть своє ім'я, приймаю потік божественної енергії рейки для зцілення своєї внутрішньої дитини, на очищення всіх травм і образ, на очищення всіх блоків і зажимів. І я прошу енергію любові зцілити мою внутрішню дитину і прийняти її в своє серце. Прямо тут і зараз. Розслабляємо свою голову і відпускаємо думки. Для енергії немає ні часу, ні відстані. Енергія буде текти в будь-який час, коли ви будете прослуховувати цю медитацію. Робимо повільний вдох і повільний видих.
А зараз уявіть себе маленьких. Уявіть себе там, де ви любили проводити час, де любили залишатися наодинці з собою. Побачте себе маленькими в самому звичному для вас місці, де вам було зручно, щоб побути наодинці зі своїми думками або заховатися від усіх. Те місце, де ви відчували себе в безпеці. А тепер згадайте себе в тій ситуації, коли вам була потрібна підтримка ваших батьків. Ту ситуацію, коли ви не отримали цю підтримку. Побачте себе в тій ситуації, коли вам страшно, одиноко, коли ви чекали, що прийде мама або тато і захистить вас, обійме і пожаліє, скаже, що любить, поцілує. Побачте себе маленькими, де вам потрібна була підтримка батьків, де ви хотіли бути захищеними, хотіли ласки. Побачте ту дитину, яка була налякана і ображена. І провідчувайте цей стан усім своїм тілом.
І, можливо, вам зараз хочеться сказати про свої відчуття. Подивіться, що зараз не вистачає цій дитині. А може, у вас зараз з'явилися сльози, і вам хочеться заплакати. Дозвольте собі зараз плакати. Плакати тоді, коли вам сумно і образливо. А тепер уявіть, як ви, дорослі, підходите до цієї дитини, нахиляєтеся, обіймаєте, цілуєте її. Візьміть ручки цієї дитини в свої долоньки і подивіться в очі. Зверніться до цієї дитини по імені, промовте своє ім'я і скажіть: тільки я знаю, як тобі зараз важко. Я знаю, як тобі образливо, одиноко. І я знаю, як для тебе було важливо, щоб мама і тато підійшли і були поряд з тобою. Але вони, на жаль, не можуть тобі цього дати, тому що вони не знають про твоє бажання. Якби вони знали, вони б обов'язково підійшли і дали тобі це.
А я зараз знаю, яка тобі потрібна підтримка. Я знаю, що тобі зараз потрібна увага, турбота, безпека. І я буду турбуватися про тебе, так як мама і тато. Я буду виконувати твої бажання, любити тебе, поважати. Я буду оберігати тебе і зігрівати своєю любов'ю. Я дам тобі все, що тобі хотілося і хочеться зараз від мами і тата. Скажіть своїй маленькій внутрішній дитині: моя улюблена частинка душі. Я тебе чую, я тебе бачу, я тебе відчуваю, я чую твої бажання. Я тебе дуже сильно люблю. І я хочу, щоб ти була щасливою. Я хочу, щоб ти знову почала дихати на повні груди. І зробіть зараз повільний вдох і видох. І ще раз глибокий вдох і повільний видих. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як ваші груди наповнюються любов'ю.
Весь ваш грудний відділ заливається безумовною любов'ю. Вам стає легко дихати. Розслабляються ваші груди, плечі. Розчиняються зажими. Скажіть своїй маленькій дитині: я завжди буду з тобою. Я буду давати тобі все, що тобі потрібно. Я буду турбуватися про тебе. Ти для мене дуже цінна. Я дуже хочу, щоб ти почала реалізовувати себе, розкривати свій потенціал. А я буду турбуватися про тебе. Я буду підтримувати тебе. Тепер ми будемо завжди разом. Я дозволяю тобі проявляти твої емоції, плакати, коли тобі сумно. Я дозволяю тобі сміятися. Я дозволяю тобі радіти життю. Я буду захищати тебе і завжди буду поряд з тобою. Тобі більше не потрібно боятися. Ти можеш займатися тим, що тобі подобається, займатися тим, що тобі приносить радість, задоволення, не дивлячись на думку інших людей.
Прямо зараз для тебе розкриваються нові можливості. Тепер ти можеш займатися тим, що тобі подобається. Просто згадай свої дитячі мрії. Твоя внутрішня дитина нікому нічого не винна. Їй можна бути собою, їй можна проявляти себе, їй можна реалізовувати всі її мрії і бажання. Подивися зараз на свою дитину. Подивись, як запалюються її очі. Як до неї повертається радість життя. Візьми цю дитинку і поклади собі її в серце і промов: віднині ти в моєму серці. Я люблю тебе просто за те, що ти є. Я дякую тобі. Обійміть себе зараз міцно. Відчуйте тепло у вашому серці. Відчуйте, як радіє ваша дитина. Відчуйте ту безумовну любов, яка зароджується в вашому серці.
Відчуйте, як ваша внутрішня дитина чекала цього моменту, коли ви окутаєте її турботою, підтримкою та любов'ю. Відчуйте і проживіть усім своїм тілом той момент, як ви приймаєте і зігріваєте свою внутрішню дитину, даруючи їй ту любов, якої їй не вистачало. Відчуйте, як все ваше тіло наповнюється безумовною любов'ю. Ця безумовна любов окутує кожну клітиночку вашого тіла. І вам стає спокійно. Побудьте в цьому стані стільки часу, скільки вам буде потрібно. І повертаємось назад. Момент тут і зараз. Пошевеліть своїми ручками, ніжками. Потягніться. І повільно відкривайте свої очі.